Документальний серіал «Корупція на колесах». Серія перша. Валідатор на вібратор. Львів, 13 серпня 2025 року. Сідаю я в автобус 48. Дістаю свій LeoKart. Ну що, ви зареєстрували проїзд? Це контролер сідає в автобус слідом за мною. Я кажу їй: не получається додати пасажира. А ви їй не додасте. Опана! Я так перед поїздкою ретельно вивчав на сайті LeoKart інструкцію, як додати пасажира. А тут хабрись. Люся, ти зашвидко заблокувала валідатори. Так ось звідки диверсія. Подружка розблоковує. Контролер каже до мене: давайте я вам зареєструю швиденько. Ого! Нічо собі, який крутий сервіс. Що, львів'яни, скажете? Часто вам контролери допомагають зареєструвати проїзд? Передаю я свою LeoKart контролеру. Пух, пух, клац, клац. Все, зареєстровано. За двох? Перепитую я. Так, за двох. Супер. І ось проходження контролю. Притуляйте карту. І я так. Хопа! Не зареєстровано. Оце поворот. Прикладайте ще раз. Пух. Не зареєстровано. Думаю, ну-ну, нехай но тільки натякне мені про штраф. Я вже так приготувався. Стан готовності номер 1. Ой, а це я вам допомагала реєструвати. Я пам'ятаю. Валідатор на вібратор. А як дебати? Такий шанс і без контенту. Але то був би не я, якби я тако залишив все без руху. Тому чекаємо відповіді від Львівської міської ради. Розпаковувати конверт будемо на відео разом.